Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр армії Сполучених Штатів Ден Дрісколл у Абу-Дабі зустрівся із представниками Російської Федерації для обговорення так званого мирного плану адміністрації Дональда Трампа. Нагадаю, що Дрісколл, якого вважають одним з близьких соратників віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса, напередодні зустрічався у Києві із президентом України Володимиром Зеленським саме для обговорення мирного плану, який, як вважається, був створений спеціальним представником президента Сполучених Штатів Стівом Віткоффом у співробітництві із зятем президента Джаредом Кушнером і під час консультацій із спеціальним представником президента Російської Федерації Кирилом Дмитрієвим. Саме тому багато хто вважають, що мова йде не стільки про американський мирний план, скільки про пропозиції адміністрації президента Російської Федерації, спрямовані насамперед на запобігання санкціям Сполучених Штатів проти Росії. Далі Дрісколл був присутній на перемовинах у Женеві, де американську делегацію очолював державний секретар США Марко Рубіо. І зараз, як бачимо, не Рубіо і не Віткофф, який також був учасником цього переговірного процесу у Швейцарії, а саме Дрісколл зустрічається із російськими представниками. Втім, після перемовин у Женеві, як відомо, план, запропонований адміністрацією президента Трампа, значно змінився. І представники адміністрації президента Сполучених Штатів говорять, що відкритий для його подальшого обговорення, зокрема під час зустрічі президента України Володимира Зеленського і президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Але коли така зустріч може відбутися, поки що нікому не відомо. Так що виникає питання, який саме план Дрісколл обговорював із російськими представниками. Той план, який Віткофф і Кушнер створили у тісному співробітництві із представником Путіна, чи той план, який вже був змінений після того, як із ним ознайомилася українська сторона. Також досить цікавим є факт, що у Кремлі говорять не про мирний план Трампа, а про чорнетку цього мирного плану, яка нібито була надана російській стороні. Зокрема, про це сказав прес-секретар президента Росії Дмитрій Пєсков. І ці слова російського чиновника відрізняються від попередньої реакції Кремля, коли Пєсков, а перед цим прес-секретарка російського міністерства закордонних справ Марія Захарова підкреслювали, що вони нічого не знають про мирний план, який був оприлюднений у американських медіа і став справжнім політичним скандалом для трампівської адміністрації.
Пєсков підкреслив, що цей план відповідає духу Анкоріджа, хоча абсолютно незрозуміло, про що йде мова, якщо згадати, що зустріч між Трампом і Путіним на Алясці завершилася повним фіаско. І президент Сполучених Штатів під час короткої зустрічі із журналістами підкреслив, що жодних домовленостей досягнуто не було. Помічник президента Російської Федерації Юрій Ушаков також продовжує стверджувати, що росіяни готові сприймати так званий мирний план адміністрації Трампа як фундамент для подальших перемовин. Але разом із цим Росію абсолютно не влаштовує той план, який був запропонований європейцями, бо він не відповідає баченню російської сторони. Таким чином, ми поки що спостерігаємо ту саму ситуацію, якою завжди намагався керуватися Путін під час свого діалогу із Дональдом Трампом. Росіяни не відмовляються від переговірних пропозицій американського президента, підкреслюють, що сам Трамп налаштований на завершення російсько-української війни, але не пропонують жодних конкретних рішень, окрім тих, які вважають максималістськими вимогами Кремля. І таким чином створюють насамперед умови для затягування часу, щоб продовжувати військові дії і удари по Україні. Досить очевидним з точки зору доказу цієї тези є той факт, що якраз в час, коли американські представники проводять консультації з українською та російською делегаціями, Росія здійснила чергову варварську атаку на інфраструктуру України, використовуючи при цьому величезну кількість ракет і безпілотників і перетворюючи українську столицю Київ на головну мішень своєї атаки. Це ще раз підкреслює, що у планах президента Російської Федерації Володимира Путіна немає жодних реальних намірів завершити війну без виконання тієї цілі, яку Путін поставив перед собою ще на початку російсько-українського конфлікту, а саме знищення української державності. Але, звичайно, зараз виникає питання, наскільки у російського президента ще й на тлі нових санкцій, запроваджених Дональдом Трампом, є сили для здійснення своїх амбіцій, і чи не краще буде Путіну призупинити війну для того, щоб накопичити сили для нових ударів як по Україні, так і, можливо, по європейських країнах. В цій ситуації для російського президента, звичайно, виглядає набагато більш корисним прислухатися до пропозицій Трампа. Але виникає питання, до яких? Адже ми з вами бачимо не тільки конкуренцію мирних планів, але й значні зміни у самій американській позиції. Бачимо і те, що готовність адміністрації Дональда Трампа Практично піти на капітуляцію перед Росією зустрічається із серйозною політичною критикою у самих Сполучених Штатів. Причому представників адміністрації критикують і республіканські, і демократичні сенатори і конгресмени. Навіть віце-президенту Сполучених Штатів Джей Ді Венсу, якого вважають куратором цієї частини мирного процесу, доводиться вступати у публічну полеміку із республіканськими законодавцями і дивуватися з того приводу, що те, як закінчиться війна в Україні, цікавить сенаторів і конгресменів більше, ніж внутрішньополітичні проблеми самих Сполучених Штатів. Однак така роздратована реакція Джей Ді Венса, який, звичайно, на тлі своєї конфронтації з республіканськими сенаторами і конгресменами може в якийсь момент забути про свою номінацію на посаду президента Сполучених Штатів, доводить, що адміністрації Трампа не вдасться погодитися із справжнім капітуляційним процесом і що будь-який процес завершення російсько-української війни не зможе не враховувати позицію української держави та наших європейських союзників. Підтримка такої позиції у американському політичному істеблішменті дійсно створює для адміністрації Трампа не так багато можливостей для маневру навіть під час діалогу із російськими чиновниками, з якими тепер продовжує свої перемовини Ден Дрісколл. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!